Ні, ні.
Була така позиція?
Зараз, секунду.
Ми затримуємо весь турнір.
Ми розуміємо. Ні, була все ж таки позиція.
Добре, як ти перед цим, як ти сюди, коли ти потрапила?
Ну, стояла ось. Він відійшов, ну він сюди пішов.
Я пішов сюди, так.
Я походила вже сюди, я сюди, сюди цей. І я походила і була.
Ви напали сюди на пішака, чи як це було?
Ні.
Чому ви сюди?
Він напав на пішака.
Ні, я не нападав.
Нападала на пішака, я відійшла, я пішла
Так, добре, повертаємо назад. Був хід так. Далі тура повернулась назад. Цей король повернувся назад.
назад і пішак назад.
Як ти? Пішак назад, значить, отака позиція, значить, твій хід, так?
Так.
Ні, та то не є, то мій хід зараз, бо я сюди пішов.
Ну, твій хід, все.
А вона
Ні, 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 ні. Я ж повинна ще походити.
Так, зараз. Я прийшла, була така позиція.
А ви назад все вертаєте від початковий ход.
Зараз, бо не можемо вернути. Біда, що не можемо повернути. От в чому питання. Так. Був останній хід, був такий. Ні,
Отакий і тут,
Ти як?
то тут я не знаю.
да, ну добре.
Я отако ставлю.
Ага.
Перед цим був хід раз.
Ну, чи
Та він там стояв вже
Чорні так.
я.
5 ходів, він такий стояв.
Ні, мається на увазі, я повернула хід.
Ну, ні, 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 це назад повертаю.
Повернула назад. Тепер як ти ходила?
Я походила вперед. Ну, виходить, вона стояла тут. Раніше. Я ж не пам'ятаю точно. Ну, вона виходить так, стояла тут. Ну, це точно я можу сказати, вона стояла саме так.
Я не пригадую.
Ну, як ти походила тоді?
Ну, виходить от сюди ось так. Король пішов на Е6. І я вже потім вже походила турою.
Тобто ти тут ходила так.
Так. Ну, при цій позиції пішак вже стояв так. Його хід.
Було так?
Не пригадую. Я не можу пригадати.
Так, я теж не можу пригадати, бо я не бачила.
Ну, я пам'ятаю так. Ну,
З цією позицією погоджуєтеся?
ваш хід зараз був.
Хід білих буде.
Я не пригадую, де ти пішак був, чи він був тут, чи він був тут. Я не можу ходити. Це було.
Якщо ви не пригадуєте, то ти так, а ви де?
Ну, я впевнена, що так. Його хід зараз, мій пішак стоїть так.
Зараз ваш хід, пішак так, така позиція.
Я не пригадую, чи він тут був, чи він був тут, то не можу точно.
Але суперниця каже, що тут.
Де був пішак?
А
Я не пригадую, я не
Ти бачив?
ви не
можу того взяти.
Мені здається, так.
Ні.
погоджуєтеся з цією?
Та.
Ні.
Мені здається,
Ні, ну ми затримуємо.
Не лізь, не лізь, не лізь.
Чекай. Ну, а з чим ви погоджуєтеся?
Ти мені скажи.
Що він був тут.
Ну, вона походила, був хід чорних, тепер ваш хід білих.
я коли рахувала варіанти за Тишківця, то той пішак був на F4.
Ну я тоді пішов отак.
Ну.
І він відходив кінь G5, і вона зробила той хід.
Ну, ви ходите, ваш хід, ви погоджуєтеся з цим?
Ну, що він тут був.
Вона походила сюди, це її хід.
Угу.
Так, будь ласка, ваш хід, продовжуйте з цієї позиції хід білих. Все.
Я пішов сюди.
Можна, будь ласка, тихо.
Мгм. То так було теж, так? Ну,
Ні, ви вже продовжуєте все. Я більше повертати нічого не буду. Граєте далі, ваш хід зараз.
Ну він тронув вже. Тронув тільки що коня і підійшов.
Так, тільки що коня ви рухали.
Я рухав коня?
Тронули його, поставили і пішли.
Ну,
Ну, конем. Час тоді ж треба було. Це ж неможливо, правильно?
Що неможливо?
Ну, чи...
Ні, це не є неможливий хід.
Да, окей, да.
Хід конем просто.
Все, вибачай.
ну тут не ясно.
О, двома руками.
Все понятно. Ну, що це місце?
То що, все?
Так, ну що то грати? Ну що ж там собі?